Рік тому ці рядки із поезії Василя Симоненка стали головними словами у зверненні до беркутівців – схаменутись та відступити.
Знаєте, як Симоненко писав? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої.
А це вже відео із Полтавського Євромайдану. На ньому декілька тисяч людей синхронно розучують рядки із вірша свого ж славного поета-земляка.
Більше тебе не буде! Завтра по цій землі інші ходитимуть люди. Інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві, злі.
Відтак поезія Симоненка стала головним леймотивом Революції Гідності. 8 січня шістдесятнику поету могло б виповнитись 80 років. Однак його серце перестало битися через захворювання нирок. Нині про зворушливого лірика та гострого сатирика згадують письменники-соратники і ті, кому його творчість аж надто близька.
По-перше, от лебеді материнство, що можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Оці слова написані, так би мовити, назавжди для всіх поколінь. От сьогодні кажуть схід України, захід України, центр України, а він казав, що Україна одна, єдина, і вона повинна бути в кожного у нас у душі.
Поет, лірик, публіцист, сатирик, прозаїк і критик Василь Симоненко залишив по собі великий творчий спадок, що хвилює вже не одне покоління читачів. Василь Яременко не приховує, що пишається своєю колекцією книг, присвячених Симоненко. Збирав він їх з 1958 року, а коли дізнався про виставку, не думаючи, віддав частину своїх архівів у музей.
До мене прийшли, попросили, що щось дати. Бо принести все те, що в мене є, немає. У мене архів Василя Симоненка, або, вірніше, частина архіву Василя Симоненка, і частину архіву Василя Симоненка мені передав, коли була загроза вже йти під арешт, Іван Світличний. І тут навіть є дві книжечки із бібліотеки Світличного. Одна з дарчим надписом Василя Симоненка Івану Світличному і «Земне тяжіння» з автографом просто самого Світличного.
Загалом усі твори, що пов'язані із діяльністю письменника, а це немало небагато, близько 200, збирали півроку. Зокрема, на виставці експонуються матеріали із Музею книги та друкарства, Національної парламентської бібліотеки, а також наукової бібліотеки імені Олега Ольжича.
Найголовніше – рукописи.
Василя Симоненка передав нам Інститут літератури з свого рукописного величезного архіву. Правда, у Василя Яременка є листи, яких немає ніде. Це передсмертний лист Василя Симоненка до спілки письменників, в якому він просить допомогти матеріально його матері, а також його лист до Бориса Антоненка Давидовича.
Нині вірші Симоненка кладуть на мелодію і співають не лише в Україні, а й за її межами. Ось на цьому відео українська діаспора у Ванкувері під акомпанемент гітари виконує пісню у підтримку України.
Україно, ти моя молитво, ти моя розпука вікова, гримить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Василь Симоненко помер у боротьбі за волю і очищення від зла власного народу. Так само і нині українські солдати відстоюють кордони своєї держави і нерідко платять найціннішим – своїм життям. Щоб піднести дух бійцям на передовій, майстри слова подбали, аби і там з'явились вірші славного революціонера.
Буквально сьогодні, за сьогодні і завтра зроблю книжечку Василя Симоненка. Він буде там, в окопах, на передовій, і він туди рвався і був у всі роки. От, через те він сьогодні у перших рядах бійців АТО.
Уся представлена поезія Василя Симоненка пронизана громадянським пафосом і любов'ю до України. Подивитись на виставку усі охочі зможуть до 20 лютого.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Світлана Макогонська, Даниїл Буланенко, телеканал «Еспресо».